Обана, народ, всім здоров, і ми відвідали місце, яке, мабуть, у кожного асоціюється з новорічними святами, смачною кавою, грандіозною архітектурою і вузенькими, затишнючими вуличками. Щойно вийшли з вокзалу, і вся втома від дороги відступила. Сонце світить, навколо так гарно. Та настільки, що про таксі й думати не хотілося. По карті до готелю йти хвилин 40. У нас повно торбів на плечах і в руках, але і це не стало перепоною. Коротше, у нас був варіант їхати на таксі або пройтись пішки. І, як бачите, капець як недаремно. Що фоткаєш тут? Камеру вирубай. <laughs> Що ти думаєш про це?
Все прекрасно.
Потрібно було швидко після заселення піти десь їсти, адже 6 годин в дорозі дали про себе знати. І прямо за нашим готелем був грузинський ресторан «Ахалі». І о боже, знову помилка. Я замовив занадто багато. Забувши, що грузинська кухня ніколи порціями не обділяє. Це хачапурі, мариновані перці з начинкою, хінкалі, все дуже смачно. Але мені забули принести компот з вах-меню. <laughs> Про це я буду пам'ятати.
Не помітили, як уже стемніло, і Львів засяяв новими фарбами. Скрізь лунають колядки, майже кожен магазин, сувенірна лавка, все прикрашене різдвяними прикрасами. Це не просто якась підсвітка і ялинкові прикраси. Порой це справжнє змагання між сусідніми закладами, що перетворює і так маленькі затишні вулички на справжню різдвяну казку, де кожен куточок змагається за увагу і дарує відчуття тепла, свята та магії. Ранок наш почався з пошуку закладу, де можна гарно поснідати. Щоб це не було щось важке, але смачне. І для цього ми обрали Корки та Крихти, де якраз був великий вибір сніданків. Нас було четверо, я взяв англійський, Манюнька поряд обрала American Style, сеструха взяла французький, а маман азійський. Смачно і різноманітно. А ще до меню за 1 гривню можна докупити собі каву чи <laughs> навіть шампанського. Ми взяли по рожевому. Зранку саме то. А також мініатюрні десерти теж всього по 1 гривні. Тобто одна така менюшка перекриває бажання поїсти, попити і десертик понямати. Однозначно рекомендуємо. Ну що, пора й розтруситись. Ой, як же ми недооцінювали висоту львівської ратуші. До моменту, поки ми не почали туди підійматися. На повний шлунок, на півдорозі було вже дуже складно. По відчуттям ніби вище 16-го поверху, реально.
Піднятись на ратушу — це, мабуть, обов'язкова річ, яку ви маєте зробити. Тут ви можете роздивитись майже всі місця, які вам також необхідно відвідати. Це, знаєте, ніби Assassin's Creed, типу місце для синхронізації, яке відкриває нові локації. Тільки внизу телеги з сіном нема. Ну, коротше, пригать не надо. <laughs> А от спускатись, звісно, легше, але довго. Вам може здатися, що в цьому відео ми відвідуємо самі банальні місця Львову. І фіг з вами посперечаєшся. Особисто для мене важливо було обійти всі ті місця, які я відвідував ще в шкільні часи. Це не банальщина, а обов'язкові місця для відвідування. Це символи цього міста. І з кожним новим відвідуванням Львову ми будемо повертатися саме в ці місця. Ну і попутно пробувати щось нове. Повірте, багато залишилось і за кадром. Все починається, по суті, з гігантського сувенірного магаза, де кава займає лише десь половину асортименту. Поруч народ сьорбає каву, пахне кавою, поряд говорять про каву, мелять каву. Але не за цим ми сюди прийшли, а подивитись на те, як добувають каву в печерах під Львовом. І ні, це ні в якому випадку не жарт чи прикол. Кава буває звичайна, кава буває макохве, буває, яку викакують бібізянки. Тут каву дійсно добувають кайлами і вивозять вагонетками на поверхню. Печера може осипатись, тому на вході всім видають каски. Чого вас втомлювати? Ми сюди прийшли за фірмовою кавою, яку готують тут. <laughs> Блін. Як я калічно написав. Чого вас втомлювати? Ми сюди прийшли за фірмовою кавою, яку готують тут. Ну, коротше, самі побачите як.
Все це шоу коштувало біля 100 гривень з копійками за одну каву. І знаєте, враховуючи антураж, шоу, воно того вартує. У нас в Житомирі порой кава в випіндрьожних закладах коштує більше. І на смак какашка. Ну, це дуже м'яко сказано. Капальня кави топ.
Можна? А дві шапки, кажуть, не можна одягати.
Це ж не шапка.
Тупа буду. Ну ладно. Вже, що вже тупа, не тупа.
Кривий Ріг. Кривий Ріг. О, давай це криворіжець цей.
Місний.
Ну давай. Шахтер. Давай, шахтер, шахтер, давай. Кривий Ріг. У-у-у. Давай.
Окрім кави, порой хочеться випити, як би це сказати, лімонада. Ну, так, щоб вкусненько і весело було. Чисто випадково ми наткнулись на грибуче ябко. Прикольний дизайн і підозріло низькі ціни на лимонади. Коли очікував біля 500 гривень, все вийшло дешевше 200. Смачно, без якогось там вираженого хімозного присмаку, але ціни реально занадто низькі.
Пані Дарина, що у нас сьогодні на дегустації?
Так, обираємо токсик, пісюн, сіськи чи хочу діда. <laughs> Або червоне, помаранчеве, жовте чи зелене. Хочу діда. <laughs>
Палац Потоцьких – одне з місць, куди б я радив сходити, коли, ну, от дуже хочеться десь полазити. Ну а фоток і відосів тут можна наробити стільки, що вам просто не передати. Вхід в двір вільний, а от квиток всередину коштує 200 гривень. Все ж надіюсь, що це відео ви дивитесь очима, тому дам вам відпочити від мого голосу зовсім на трошки.
А що ви знімаєте, пані Дарина?
Себе.
Ви ведете стрім у Тіктокові? <laughs> Да, реально, грудень місяць квітки. Дивіться. Дивіться, скільки квіт. Все в квітках, реально. Я не звертав уваги, реально. Я й забув, що грудень місяць зараз. Реально, зелень. Ну, якщо, ну, дерева палять трошки всю ситуацію, типу, але так, якщо подивитися, ну прям, який грудень нафіг.
Вечеряти ми відправились в місце для обраних. Тут не буде жодної вивіски, зазивачів з флаєрами біля входу. Ну а просто відкрити двері і зайти всередину у вас точно не вийде, як мінімум без чарки медовухи, якою пригощають на вході. Це саме той випадок, коли реклами нуль, воно неудобно говорить. Немилозвучно воно, кострубато звучить. Ні. Цей випадок. Цей випадок. <laughs> Цей випадок.
Випадок.
Я обріжу тут. Це саме той випадок, коли...
Випадок.
<laughs> Це той випадок, коли реклама нуль.
Випадок.
Не-не-не-не.
Випадок, а ненормально, випадок.
Коли реклама нуль, а місце знайти Unreal.
Випадок, коли реклами нуль, та-та-та-та-та-та.
Вам лайфхак. Ідіть в... <laughs> Ну окей, дивись, тут в мене зараз по тексту буде слово. Вам лайфхак. Ідіть в міжжиральний час. Що ти на це скажеш?
Міжральний?
Міжжиральний. В місці чи окремо пишеться? <laughs> Міжжиральний час. Вам лайфхак. Ідіть в міжжиральний час.
Люди не поймуть, що це таке.
<laughs> Зато я пойму. Десь між сніданком і обідом, бо будете більше 2 годин на вході стояти. Смакота така, що просто капець. Їжа, напої, все було прекрасне. Ну а також нас запросили постріляти в Пукіна. Не з лука, як це було в Кам'янцю, але також зі своїм шармом.
З моїм то мінусом.
Надірявили ми його добротно. Зазвичай огляд на готель я вставляю на самому початку, але так як тут не було нічого цікавого, всунув це майже в самий кінець.
Тут в готелі, коротше, це музику слухаємо. Да. Ви, наверное, може не чуєте нічого, ну вообще гучність 58, да.
Ви не подумайте, що нам треба в поїздці дивитись телевізор. По суті, готель чи апартаменти – це місце, де ти ночуєш між походами і гульками в новому місті. Але по традиції на вечір ми зазвичай беремо шампанське, іноді дивимось тревел блог на фоні, щоб спланувати наступний день. Робимо фотосесії в красивих кімнатах.
Короткий рум-тур, як завжди на виїзді. І почнемо з того, що чайник тече, під ним тут водоспад, ми вже тут попротирали і, в принципі, води нема, але він, бачите, він тече і, скоріше за все, когось колись уб'є, тому що закоротить і буде все печально. Але окей, от така от кухня. Ну, плюс, окей, що на 4 чоловік є бокали, 4 бокали. Це великий плюс. Дверна ручка. Вона у нас <laughs> відразу була отака от. Ну, в принципі, ви скажете, мабуть, що о, дверної ручки нема. Та ні, дверна ручка є, вона просто лежить тут.
Ну а цей раз вийшло так, що ми по фотографіям знайшли одне, а по факту отримали зовсім інше. Повезло, що хоч близько до площі ринок, а не десь за 10 кілометрів. Майже за цю ж ціну в Чернівцях у нас було джакузі у величезній трикімнатній квартирі. В Кам'янці у нас була класна дизайнерська квартира зі справжнім телескопом. А в Дніпрі квартира в величезному Мост-Сіті з видом на схід сонця, прямо над Дніпром. І кожного разу, коли ми на букінгу бронювали щось, все повністю співпадало з фотографіями. Цього разу так не вийшло.
Да, і ще прикол в тому, що ми тут просто-напросто вмирали від холоду, тому що тут все прикручено на мінімум. Ну, батарея взагалі не гріє. Грудень місяць, якщо що. Да, я розумію, там сніга, морозу ніякого нема, але, ну, прохладно. І вночі прям через двері тут прям дуже сильно продуває. Тут тепло взагалі не тримає. В принципі, ми дивились, тут ось котел є. Я не хотів його крутити, його, в принципі, не можна крутити по правилам цього готелю.
0,7 бар. В принципі, якраз кажуть, що для отоплення там має бути якісь 1,2, 1,5 приблизно. Тобто він працює не в повну цю свою мощність. Я ніколи просто цими штуками не користувався, тому нічого не хотів крутити. Там, що це. Тому от все так і залишили, але тут реально було прям дуже холодно. А ми вже здали речі в нову пошту і ходимо гуляємо. Осталось півдня у Львові, і вона так, знаєте, якось да, гнітюче таке відчуття, капець.
Сумно.
Але нічого, ми зараз йдемо в реберню під Арсеналом. Тут щось має бути просто мега смачне.
Де?
<laughs>
Особливість цього місця — це смакування страв без будь-яких столових приборів. Ну, чисто технічно вони є, вам їх намалюють на папері прямо перед вами. Ну а друге, притаманне іншим закладам, там постійні величезні черги, куди просто неможливо потрапити. Але знову якимось чудом ми попали в перерві між натовпами. Адже на виході вже стояла черга бажаючих відвідати цю смакоту. Все було настільки смачно, ну вже просто важко якісь нові слова вигадувати, щоб описати ці прекрасні страви. Дегустаційний сет пива, подачу, яку ви точно ніде не зустрінете. Ну а реберця — це окремий вид кайфу. За ними всі туристи їдуть до Львова. Так готують тільки тут, ну і ще моя мама. В гості не пущу, сам вічно голодний, а от заклад пораджу — це 100%. Підсумки цього відео абсолютно не потрібні, адже все побачене вас вже має заманити у прекрасне місто Львів. Встигне це зробити за новорічні свята, це окремий класний вайб. Якби ще сніжок був, було б взагалі ідеально. Всім дякую, що додивились до кінця. Всім пока.